Давайте подивимось циганський розклад стосовно думок, серця під серцем, можливо, дій загаданої вами людини. Але спочатку сигніфікація по одній карті, не будемо викладати по три. Зробимо такий, знаєте, експрес-розклад. І так, в яких енергіях зараз знаходиться людина? О, ви тут що, когось перевоплощаєте? А, хто б ви не були, чоловік чи жінка, тут ми бачимо перевоплощення людини. І цьому всьому ви теж, вам потрібно сказати велика подяка. Тут лягушка, і з лягушки природжується людина, чоловіка. І це робить, так би мовити, знаєте, це перевоплощення задля цієї дівчинки, яка це робить. Ну так, що в думках щодо вас. Так, давайте не в думках щодо вас, а хто ви? А ви вогняна, ви тут запалюєте вогонь, туз жезлів. Ви хочете запалити вогонь. Вогонь пристрасті, початку чомусь. Тобто, взагалі, ви людина пристрасна, у вас внутрішній вогонь зараз є. У вас таке враження, що це може бути не тільки пов'язано з цією людиною, це може бути про те, що взагалі ви щось розпочинаєте, взагалі у вас є такий, знаєте, прояв, імпульс або іскра, щось розпочати. В таких енергіях вогняних. І ця людина в вогняних енергіях. Так, що в думках цієї людини щодо вас? Працювати разом, взаємодіяти, щось розпочати, працювати над відносинами, щось разом створювати. Знаєте, таке враження, що а, знайти якусь спільну мову, знайти діяльність, яка вас буде обох надихати. Що на серці до вас цієї людини? А на серці є біль, розуміння. На серці ця людина щось, можливо, рубанула, поставила крапку навіть щодо вас. Тут був прийнятий вже якийсь або розуміння, відчуття на серце. Так, ми почуваємо, відчуваємо по тузу мечів, ми розуміємо, що ми відчуваємо, а також це може бути про те, що ми прийняли якісь рішення або щось зрозуміли, що під серцем.
Жаль, але тут п'ятірка кубків трошечки інша. Так, тут самотність, тут жаль про щось. Хоча, можливо, людина знаходиться наодинці, але є люди, які допомагають, можливо, підказують щось, підтримують людину. Людина взагалі зараз використовує всі свої ресурси по магу щодо себе. Тобто людина, якщо навіть ви знаєте, що людина, наприклад, не одинока, то все одно по магу ця людина використовує всі свої ресурси задля себе. І насамперед це людина-одиночка, людина самостійна, до речі, людина, яка може бути і сама. Людина може займатися різноманітними справами і вважати, що все ок, показувати. А в контексті вас, то це можу я сказати, що людина може а, по-різному а, взаємодіяти з вами і навіть так, як ви, наприклад, би не уявили. І також це може карта вказувати про те, що людина звикла контролювати процеси, які пов'язані з нею. І тому тут є і маніпуляції, до речі, гарні слова. Людина вміє гарно говорити, людина вміє, навіть, знаєте, хочеться сказати, навчання ораторському мастерству було, або якомусь такому мастерству по відношенню до людини, можливо, це і психологія навіть, тому що тут людина може використовувати різноманітні техніки стосовно приваблення і та іншого. Тому стосовно вас є жаль, стосовно вас є використання цієї ситуації задля себе, для чогось, розуміння, що щось поставлено, можливо, крапка, але має надію щось розпалити з вами або якось взаємодіяти. Можливо, у вас є спільні якісь справи, і це людина може використовувати, але не забувайте, що людина буде використовувати насамперед задля того, щоб їй було комфортно і класно.